Привіт усім, друзі! Розповім, чим буду займатися. Дуже давно я вже розбирав авто, не вистачає на це часу. Куча посилок по ге бе це, тому і рідко вже беру в роботу на розборку авто. Значить, клієнт дочекався черги, десь недільки дві. Проблема у нас яка? Кипить машина при температурі там дев'яносто два градуса, тут уже антифриз піднімається, ну і бурлить. Е, також двигун наш троїть. Заміряли компресію, перший шість, там дев'ять, десять, дванадцять. Отака компресія у двигуна. Тому будемо розбирати, міняти прокладку і, скоріш всього, ремонтувати ге бе це. Також цей двигун бензину не бачить взагалі. І зимою, і літом тільки на газу, щоб ви розуміли. От. Ще я навіть клапанну кришку не знімав, тому взагалі без поняття, що у нас там. Розбираємо, показуємо. Розборочка у нас рухається. В принципі, знімаємо постель, розпредвал стаканчики і знімаємо ге бе це. Свічки запалювання мають ось такий вид. Мабуть, вже пора їх під заміну. Масложора, в принципі, немає. Бачимо, третя свічка вже згоріла геть. Бачите? Ну, я думаю, пора їх поміняти. За п'ять минут до зняття ге бе це бачимо погану новину для власника. Перший кулачок, бачите, вже з'їдений. А з'їдений він що? Бачите, регулювачна шайба, яка тонка. Сідла просажені, також ось бачимо, що п'ятий клапан. Шайби тонкі. Восьмий. Це взагалі. Взагалі. Ладно, розбираємо. Так, а це вже пахне дорого. Клапана сторцовані, що впускні, що випускні. Дивіться, впускний сторцований повністю. Шайба товщина. Бачите? Немає товщини шайби. Всі просажені. <laughs> Розбираємо. Ну що ж, давайте покажу тепер вам. Блок двигуна. В чудовому стані. Походу він капіталився. Поршня, бачите, вісімдесят два. Як вам показати? Ага, вісімдесят два і вісім. Це останній ремонт. Перестук є, незначний. Ну, є все. Хонінговка є. Тобто він не так давно ремонтувався. Що ж у нас з ге бе це? Антифриз, до речі, повинен бути красним, тобто червоним. Якийсь зелений. Під заміну.
Ось наша гбц. Сідла просажені просто насмерть. Я вже давно таких, такої просадки не бачив сідла. Оце скоріше згорений, бачите. Смесь була бідновата, масложора не було. Пробиття прокладки було в четвертому циліндрі. Бачите, ось болюче місце їхнє. Так і по прокладці видно. Бачите. По гбц, скоріш всього, буде капіталочка. Капіталочка. Все согласуємо з клієнтом. На перше перевіримо, продефектуємо нашу. Починаємо дефектовку нашої гбц. Відразу бачимо перший клапан, випускний, згоряний і потік. Дамо тиск. Ну, відразу було видно, що там дирка. Ух ти, йоперстиць. Сквозна дирка, бачите, другий. Тоже. Третій теж потік. Четвертий. Тоже п'ятий. Шостий. Сьомий. Живіший, восьмий. Живіший. Три циліндра. От в первому і була компресія шість, вісім, десять і тут дванадцять було. Так воно і є. Повний капремонт. Так, друзі, дефектовку закінчили. Я просто в шоці. Значить, дивіться, сальники новенькі, мінялися, м'ягенькі, все чудово. Клапана мінялися. Сідел нема, понятне діло. Дивіться стан направляючих втулок. Просто, як ви думаєте. Ну, це ще терпимо, да? Розбита, понятне діло. Впуск тоже розбитий. Дивіться, впускна третя, дивіться. Офігеть просто! Я ще такого не бачу, диви. Тин-тин. Просто піпець, дивіться, впускна. Їх, походу, не міняли. Випуск, може, і міняли, впуск ні. Це, це даже закусує. З клієнтом все согласовано, гбц на капремонт. Ну все, діл нет. Від слова зовсім. Хтось їх тут щось стер. Розплескані, згоряні. Боже, скільки там сідла осталось? Вже як на іномарках, дивіться. До половини нема сідла. І ще й шарошками ось прорізали тіло, бачите? Оце ж шарошкою вирізано. Такого не должно бути. Ізуродували. Це у нас буде перша частина. Друга частина буде, як ми все будемо ремонтувати. Слідкуйте, підписуйтесь.